А якщо і ті, і ті?
Так і ті, і ті, а як
Піднімаємо руку. Дві, ясно. А солені?
Нам вдалося трошки вас здивувати.
Смачні.
Я думаю, що ви будете це вдома робити тепер.
Я солений.
Начинка може бути люба. Люба.
Дуже смачні.
Сам смачний налисник. Будете робити бульйон, спробуйте його дати порізати, як лапшу домашню, і кинути в бульйон.
Та він і сам оригінально виглядає.
А перепис який? Що там де? Кріп?
Все, що зелень. Кріп, петрушка, чесник.
Петрушка і чесник.
Яйця, ну а решта ви знаєте, налисники ви знаєте.
Ти що, з чесником?
Все, скільки ви даєте.
Ви будете мати перепис у групі екскурсій. Та, Юля?
Я собі в Фейсбуці знайду, як робити ти солені ні налисники.
Я просто сама роблю.
Все, він вже знає. В Фейсбуці знайде.
Отак. Оце я розумію. Все, мама має завдання.
Буду їсти.
Будеш їсти?
Сам знайде.
Супер, супер, молодці.
А мені сподобалися солені.
Кріп, петрушка, налисники?
Солені тобі
Солені і нам вони сподобались.
Мені солодкі не сподобалися якось, бо мені від солодкого аж тошнить.
А чесник який? Видушуєте чесник?
Питається.
А чесник видушуєте?
Так.
Та то, що зуби говорите, правильно?
А можна невеличку загадку про налисники?
А чому вони такі зелені?
Хочете?
Зелень.
От, ну, один з наших відділів в музеї, це ну, відділ охорони культурної спадщини.
Зелень блондинок.
У нас, ну, пані Ольга знає, теж спілкувалася, знає, це робота з археологічною спадщиною до письмового періоду. І досліджуючи цей період, ну, це доба каменю, доба бронзи, от, звісно, що, ну, ми багато розмовляли, і багато вчених, які досліджують цей період, вважають, що налисник – це страва, одна із самих стародавніх. Пані Юля казала, що це і соляний символ, але вона ще давніше навіть, чим каша. А чому? Як ви вважаєте?
Борошно є.
Борщ.
Борошно є, зерно.
Борщ є зерно.
Зерно?
А ще?
Ну давайте загадку говоріть.
Ну це замість хліба було.
Замість хліба?
Ну,
Ну, пекли.
так, воно замість хліба, але чому вона давніша, чим каша? Це підказка.
Чому?
Бо мука, борошно було швидше.
Щоб не портилося.
Ну швидше просто приготувати
Ні,
Ні?
швидше.
ні, посуд.
А що?
Тобто налисник, млинець можна приготувати без спеціального посуду, а зварити кашу це вже потрібен, ну, принаймні, глиняний посуд.
Без посуди. Супер. Ви зрозуміли, яку ми страву нині їли древню?
Зрозуміли.
Дякую.
І перші налисники ще Робили на камені.
На камені, так.
Так, на камені.
Тобто на камені зерно можна було перетерти в борошно, на камені його і приготувати на кухні.
Розігрівали. Так. Оце більше, напевно, Ізраїль все ж таки, тому що вони, оці палениці, які вони роблять, це маца, да? Це прісна сіль, вода, мука, і вони зразу готова, ну як наші палениця, да, наша?
Ощипок.
Тільки, а? Палениця.
Ощипок.
Їхня палениця.
У нас
Їхня.
Ну, у них може тому, що вона ж довго зберігається, тому що там
ощипок.
Бо, власне, це
у них клімат був.
Ізраїльська палениця.
так, як, розумієте, от вони переходили завжди, так? А їсти з собою щось треба, от вони брали рибу і оці палениці.
І зерно в той час росло насамперед де? Це в долині Нілу.
Так, тільки в місцевості.
Тобто сам Ізраїль це ж була, ну, пустиня, а воно в основному, ну, земледілля все було в
Пустиня, так.
Ізраїль Ізраїлем, Україна завжди була.
долині Нілу.
Україна землі мала найліпшіші, тому росло в нас зерно всяке, і наші прапращурі готували налисники і млинці. І ми неймовірно тішимося, що ми сьогодні розділили ту страву з тим коліном, котре було і 12 до нашого коліна, і багато-багато-багато колін до нас. Я думаю, що наступну майстерку ми зробимо, це не думаю, а точно густа капуста. Кожен вдома має свою квашену капусту. І ми попробуємо зробити мішану капусту. Ви відварите і принесете сюди. А ми вже тут спільно в великому казані, Зіпора сказав так, затушимо.
Дотушимо. Бігус зразу отак сказав.
Ми будемо робити засипану капусту, не бігус. Бігус то
Буряки.
буряки вас квасять.
Буряк.
Вас квасять, так.
Але я не їм.
А чому?
Бо я не знаю, я не можу. Ну, він мені кислий. А я його не їм, але
Ну, то треба розводити, значить, водою, щоб було настільки кисло.
воно не йде мені.
Давайте зробимо загальну фотографію, щоб направду ті щасливі лиця, котрі ми сьогодні отримали, і ті емоції, котрі ми сьогодні отримали, дякуючи налиснику і дякуючи Юлі, ми дивилися на себе і казали: Боже, за рік спогад Фейсбук, але то було ладно, ладно.
Бо направду налисники
Ходіть.
Смачно, смачно.
той і той смачний, але зелений просто.